У Радивилівській громаді досить часто організовують футбольні події. Зокрема, на місцевому стадіоні змагаються між собою різноманітні футбольні команди. Деталі у відеосюжеті. На стадіоні «Колос» у місті Радивилів організували чудове спортивне свято. Тут відбулася футбольна гра за кубок міського голови. З вітальним словом до учасників свята звернувся очільник громади Микола Карапетян.
Добрий день, шановні учасники змагань. Нам дуже приємно бачити вас всіх тут. Я думаю, сьогодні буде плідна праця, тому що виграє найсильніший, але відпочинок він і відпочинок. Я думаю, ви всі їхали сюди, щоб не тільки е, позмагатися в, в спортивному, скажімо, змаганні, а й відпочити. Всім бажаємо міцного здоров'я і під кінець, коли вже будемо нагороджувати, щоб всі були цілі, здорові і ноги були б добрі.
Також поблагословив на успішну гру отець Северин Магас та побажав гравцям Божого благословіння і чудової гри.
Щоб Господь Бог допоміг нам все спокійно провести і щоб виграла найкраща команда. Так, е, давайте ми тоді з вами всі помолимося.
В загальному ця подія згуртувала усіх любителів футболу, які з користю та задоволенням провели вільний час.
Ширину, ширину дайте! Ззаді вважай! Хорош, хорош, хорош. Добре, добре.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.